Трейлербук до притчі-роману «Чума» Альберт Камю. Дія відбувається в сорокових роках у звичайному торговому місті Оран. Головний герой твору – Бернар Ріє. Він доктор, що вірить тільки реальним дослідженням та не вірить в казки. Він і вирішив покласти на себе відповідальність і взяти роль доктора у епідемії, що виявилась у місті. Звичайного дня він виходить зі своєї квартири та бачить мертвого пацюка на сходах. Спочатку він не придає цьому значення, але все одно розказує про цю ситуацію своєму другу. Коли Ріє повертався додому, він знову побачив в під'їзді живого пацюка, який достатньо дивно себе поводив. Мокра шерсть та дивна хода. Чоловік побачив, як пацюк через мить помирає. Вдома його чекає кохана жінка, яка має складну хворобу. Відправивши жінку до санаторію, він дізнається, що випадок з пацюками не єдиний, і що в інших під'їздах теж є мертві та живі тварини. Звістка про ситуацію у місті поширюється з величезною швидкістю. Жителі не розуміють, які масштаби їх чекають. За два тижні з вулиць міста прибрали приблизно вісім тисяч мертвих пацюків. Першим інфікованим стає чоловік, який має симптоми, пов'язані з руховим апаратом. Лікар Ріє приймає рішення закупити в Парижі сироватку, яка полегшила стан пацієнтів, але все одно не вилікувала. Через ситуацію в місті оголошують карантин. Серед пацієнтів був письменник, який мріяв закінчити свою книгу, але він не зміг просунутися далі однієї строки. Все місто вже в курсі ситуації. Ріє знайомиться з двома друзями, які приїхали з Франції. Один з них – журналіст Рамбер, другий – Жан Тару, який веде свій щоденник та записує все, що бачить. Чоловіки стають приятелями та разом створюють місце, де інфіковані можуть отримати допомогу та бути під наглядом лікарів. Місцеві жителі були дуже налякані цією ситуацією в місті. Цілодобово на околицях міста стояли люди зі зброєю та дивилися, щоб ніхто не перетнув кордон. Котар стає контрабандистом, що продає харчові продукти із-за недостачі їх в магазинах і для свого власного прибутку. Багаті люди не змінюють звичок та харчуються в ресторанах, поки бідні живляться тим, що можуть дістати. Через те, що вакцину так і не було винайдено, на цей час кількість трупів була настільки великою, що люди викопували великі ями і збрасували тіла прямо туди. Потім їх перевозили за кордон міста і кремували. Головний герой відчуває свій борг перед містом і без вихідних та часу на елементарний сон постійно допомагає хворим разом з Тару. Рамбер має велике бажання виїхати з міста та знає, як це зробити через контрабандистів, але не хоче через своїх друзів та навіть лишається в центрі допомоги, щоб бути там волонтером.
Через час тяжко захворює Тару, але, на жаль, лікар не зміг його вилікувати. Взимку наступного року інфекція поступово зникає. Котар тепер розуміє, що нікому не потрібен, і одного дня він виходить на балкон і починає стріляти з рушниці по всім, хто йде по вулиці. Поліцейські оперативно відреагували та забрали в Котара рушницю. Сусід знову отримує мотивацію та сідає за свою книгу. Ріє отримує листа, де повідомляють про смерть його жінки. Чоловік дуже боляче переживає, але приймає ситуацію. Головний герой розуміє, що неможливо повністю позбутися клітин чуми, і вони завжди будуть існувати на землі вічно. Одного дня хтось знову помітить мертвого пацюка на вулицях міста.
Мій погляд, автор в цьому романі хотів показати читачам чуму не як реальну пандемію, загрозу захворіти нею, а більше як можливість зрозуміти, хто в місті реальний герой і здатен проявити себе, порушивши свої власні межі та нехтуючи власними базовими потребами. А хто лише здатен на те, щоб виїхати з міста та позбутися всього, всіх зв'язків, тільки для того, щоб бути самому в безпеці. Мені дуже сподобалося закінчення цього твору і його філософія, що чума ніколи не зникає повністю, вона є завжди, і колись вона знову проявиться. Тому суспільству треба бути або до нього готовим, або щось робити для того, щоб ніколи не мати таку небезпеку біля себе. Дякую за увагу!